Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео ми з вами детально, покроково побудуємо конструкцію підвалу по технології незнімної опалубки. В майбутньому на даній конструкції буде будуватися гараж з газобетону на один автомобіль плюс робоча зона. Але сьогодні йде мова тільки про підвальне приміщення. До речі, дане підвальне приміщення спокійно може слугувати вам як укриття під час обстрілів. Звісно, що від прямого попадання ракети воно вас не спасе, але від уламків ви точно можете там заховатися. Тому я думаю, на даний момент це буде досить цікаво. Плюс в кінці відео ми з вами підсумуємо всі будівельні матеріали, підсумуємо їх вартість, і ви будете знати, скільки вам потрібно коштів приблизно на будівництво саме такого підвального приміщення або похожого. Перш ніж ми приступимо з вами до будівництва підвалу, давайте розберемося з такими визначеннями, що таке підвал, що таке цокольний поверх і що таке погріб. Так от, підвал – це підземний поверх, який більшою своєю частиною або повністю заглиблений в землю. Цокольний поверх, або його ще називають напівпідвальний поверх, це підземний поверх, який меншою частиною або наполовину заглиблений в землю. Якщо ми говоримо про погріб, то це окрема споруда, яка призначена для цілорічного зберігання харчових продуктів. Вона може бути розміщена як окремо, так і під житловим будинком, так і під господарчою будівлею. Геометричні характеристики нашої конструкції підвалу. Внутрішні розміри: ширина 3,5 метри, довжина 6 метрів, відповідно загальна площа приміщення 21 метр і висота приміщення 2,5 метри. Конструктивні характеристики підвального приміщення. Фундамент – монолітна плита, стіни – незнімна опалубка з заповненням монолітним бетоном, перекриття – монолітна плита. Вхід в підвал окремий через повнорозмірні двері, але накриття входу ми з вами розглянемо в наступному відео в контексті будівництва гаража, який буде знаходитись зверху. Приступаємо до будівництва нашої конструкції підвалу. Влаштування котловану може бути двома способами: вручну, з друзями, родичами чи навіть самому, або замовити послуги екскаватора. Ми розглянемо другий варіант. Розміри і форма котлована в плані орієнтовна. Кут відкосів котловану залежить від властивості ґрунту на конкретній земельній ділянці. Коли працює екскаватор, то після нього потрібно виконувати планування дна котловану, тобто вирівнювати його вручну. Попросту кажучи, місце нижче проектної відмітки дна ми досипаємо, а вище знімаємо. Для того, щоб ущільнення дна було більш якісним, я б собі і рекомендую вам використовувати щебеневу фракцію 40-70 мм. Дехто говорить, що краще використовувати 20-40, тут вже особливо великої різниці немає. Товщиною в один шар, тобто 70-100 мм, і тільки тоді потрібно виконувати ущільнення механічним способом, тобто віброплитою. Тут потрібно пояснити більш детально. Коли я розраховую фундамент, в даному випадку фундаментну плиту, то я в програмі задаю однорідну пружну основу, і на цих даних проводиться розрахунок товщини плити і її армування. Якщо ж пружна основа, тобто ґрунт на траншеї, буде неоднорідним, з різними деформаційними властивостями, то і розрахунок буде неточним, а щебінь за рахунок зосередженого тиску максимально якісно доущільнює дно котловану після ручного вирівнювання до проектної відмітки. По ущільненій основі виконуємо заливку підготовки з бетону низької марки з дрібнофракційним заповнювачем і без армування. Товщина в результаті може коливатися від 70 до 100 мм. Проектна ж товщина береться 100 мм. Бетонна підготовка виконує дві основні задачі. Це основа для влаштування рулонної гідроізоляції, що наплавляється, і максимальний контроль товщини захисного шару бетону майбутньої фундаментної плити за рахунок рівної поверхні підготовки. Чи можна обійтися взагалі без підготовки? Так, можна, але ґрунтові води у вас повинні не підніматися до рівня дна котловану, оскільки контроль за влаштуванням гідроізоляції і її цілісності ускладнений. Також без підготовки захисний шар бетону фундаментної плити повинен бути мінімум 70 мм. Тобто товщина фундаментної плити, що влаштовується вище, виросте. Отже, можна зробити висновок, що доцільніше виконувати дану підготовку. При температурі повітря від плюс 18 градусів по Цельсію через день після заливки підготовки можна влаштовувати гідроізоляцію із рубероїду товщиною не менше 2,5 мм на основі поліестеру. Те, що бетон підготовки не набрав повної міцності і вологий, не проблема, оскільки дана гідроізоляція в майбутньому буде привантажена масою всієї будівлі, а на подальший набір міцності бетону це не впливає, тому немає сенсу витрачати дорогоцінний час. Згідно із розрахунком виконуємо армування фундаментної плити. Розкладаємо нижній ряд стрижнів нижньої сітки, верхній ряд стрижнів нижньої сітки, нижнє додаткове армування. В'яжемо арматуру в'язальним дротом діаметром 1,2 мм через один вузол в шаховому порядку. Під зв'язану нами сітку з кроком 500-750 мм підставляємо фіксатори захисного шару бетону, розмір фіксаторів 20-25 на 30 мм. Розставляємо заздалегідь виготовлені арматурні фіксатори з кроком 600 на 600 мм в шаховому порядку. В народі їх називають жабками. Їх роль утримування верхньої сітки плити в проектному положенні. Діаметр арматури для їх виготовлення я приймаю 8 мм, клас арматури А240С постійного, тобто гладкого профіля. Це не робоче армування, після заливки і набору міцності бетону їх задача рахується виконана, як і в'язального дроту. Розкладаємо нижній ряд верхньої сітки.
Верхній ряд верхньої сітки, верхнє додаткове армування. Білі стрижні додаткового армування сприймають розтягуючі зусилля в нижній зоні плити, які виникають від тиску довших несучих стін підвалу. Жовті стрижні працюють у верхній центральній зоні плити, сприймаючи зусилля від тиску ґрунтової основи. Арматура синього кольору – це основне фонове армування. Діаметр всіх робочих стрижнів фундаментної плити 12 мм, клас А500С періодичного профілю. Крок даного армування 250 на 250 мм і між ним влаштовується додаткове армування. Зауважу, що приймати рішення по армуванні залізобетонних конструкцій без професійного розрахунку дуже небезпечно. Щоб забезпечити жорстку зв'язку стін підвалу та фундаментної плити, виконуємо арматурні випуски з розбіжкою по висоті. Крок арматурних елементів стін прив'язаний до розмірів блоків незнімної опалубки. В нашому випадку це 250 або 500 мм. В даному проєкті виконано крок 500 мм. Розбіжка по висоті необхідна для зміщення з'єднань вертикальних стрижнів. Довший кінець елемента від поверхні фундаментної плити 1000 мм, коротший 500 мм. Не забуваємо про випуски для монолітних сходів спуску в підвал. Також влаштовуємо аналогічні випуски для стін, що обрамлюють сходовий марш. Дані елементи мають меншу ширину, і тут потрібно зазначити, що для стін підвалу будуть використовуватися блоки довжиною 510 мм, шириною 400 мм і висотою 235 мм. А для стін входу в підвал будуть блоки довжиною такої ж самої 510 мм, висота в них буде 235 мм така ж сама, але ширина буде не 400, а 250 мм. Виконуємо по периметру плити опалубку і заливаємо бетон класу міцності С2025. Потрібно пояснити за оцей отвір. Це отвір дренажного приямку при вході у підвал. Розміри в плані 300 на 300 мм. Його можна виконати в моноліті або придбати готове рішення у вигляді пластикового короба. Зверху накривається металевою сіткою. В'яжемо вертикальні стрижні до коротших випусків з плити. Кладку блоків незнімної опалубки розпочинаємо традиційно з кутів. Зайві частини блоків відрізаються по внутрішніх ребрах жорсткості. Таким чином виходить максимально рівна зовнішня поверхня стіни. Перший ряд блоків влаштовуємо на цементно-піщаний розчин. Наступні ряди в більшості викладаються на суху, без розчину. Розкладаємо перший ряд горизонтального армування і прив'язуємо його до вертикальних елементів. Влаштовуємо другий ряд блоків. В'яжемо вертикальні стрижні. Влаштовуємо третій ряд блоків. Розкладаємо другий ряд горизонтального армування і прив'язуємо його до вертикальних елементів.
Влаштовуємо четвертий ряд блоків. В'яжемо вертикальні стрижні. Влаштовуємо п'ятий ряд блоків. Розкладаємо третій ряд горизонтального армування і прив'язуємо його до вертикальних елементів. Виконуємо першу заливку бетону. Анімацію заливки покажу в кінці процесу зборки стін. Заливку з міксера рекомендую виконувати на третьому, максимум на п'ятому ряді блоків. Можлива заливка із бетономішалки вручну. При двох варіантах потрібно бути акуратним з вібрацією бетона. Вібрування бетонної суміші може розколоти блок незнімної опалубки, але вібрувати у будь-якому випадку потрібно. Влаштовуємо шостий ряд блоків. В'яжемо вертикальні стрижні. Влаштовуємо сьомий ряд блоків. Розкладаємо четвертий ряд горизонтального армування і прив'язуємо його до вертикальних елементів. Влаштовуємо восьмий ряд блоків. В'яжемо вертикальні стрижні, влаштовуємо дев'ятий ряд блоків. Розкладаємо п'ятий ряд горизонтального армування і прив'язуємо його до вертикальних елементів. Влаштовуємо десятий ряд блоків. В'яжемо вертикальні Г-подібні елементи, які будуть анкеритися у верхню зону плити перекриття. В них подвійне призначення. Це зв'язка перекриття з стіною та додаткове армування верхньої зони плити. Влаштовуємо 11-й останній ряд блоків. Розкладаємо шостий ряд горизонтального армування і прив'язуємо його до вертикальних елементів. Зовнішні горизонтальні стрижні додатково армуються Г-подібними елементами. Армування конструктивне і не є обов'язковим, оскільки дві стіни зв'язані між собою монолітними плитами фундаменту та перекриття, що забезпечує достатню просторову жорсткість конструкції. Як і обіцяв, анімація виконання бетонування незнімної опалубки стін підвалу. Опалубка плити перекриття може бути як ручного виготовлення, так і орендована. Рекомендую другий варіант. Розкладаємо стрижні першого ряду нижньої сітки. Зліва ви можете помітити, що арматура висить у повітрі. Це особливості конструкції цоколя майбутнього гаража. Плита на 55 мм виходить за зовнішню грань стіни підвалу. Верхній ряд нижньої сітки, арматурні фіксатори в народі жабки, нижній ряд верхньої сітки, верхній ряд верхньої сітки. Одним із плюсом даної технології є те, що не потрібно чекати, поки бетон стін набере міцності, щоб виконувати гідроізоляцію стін. Ми одразу можемо наносити праймер на бітумній основі, наплавляємо зверху бітумну гідроізоляцію на синтетичній основі і клеїмо екструдований пінополістирол 50 мм в даному випадку. Висота утеплення від нижньої поверхні плити перекриття до низу 1,20 м, тобто на довжину одного листа екструдованого пінополістирола. Додатково пінополістирол фіксуємо дюбель-зонтиками мінімум 4 штуки на лист. Контур вертикальної гідроізоляції замикаємо з горизонтальною по периметру основи фундаментної плити на підготовці. Перед обмазкою праймером у внутрішніх кутах між плитою та стіною і плитою та підготовкою влаштовуємо галтелі з цементно-піщаного розчину для зняття концентрації напружень в гідроізоляції і запобігання її можливому пошкодженню від тиску ґрунту. Повернемось до плити перекриття. Оскільки розрахункова схема – це плита обперта на 4 сторони з жорстким защемленням, нам достатньо арматури діаметром 8 мм класу А500С з кроком 250 на 250 мм.
Встановлюємо по периметру опалубку і проводимо заливку бетону з класом міцності C2025, товщина плити 200 мм. Прихований відвід поверхневих вод можна виконати з подвійної поліетиленової плівки 150-200 мікрон кожен шар, або з ПВХ-мембрани, або з плівки, яка використовується для будівництва штучних водойм. Додаткове утеплення під плівкою по вашому бажанні, воно не є обов'язковим, але зменшує попадання холоду до зовнішньої грані стіни підвалу. Виконуємо зворотню засипку з пошаровим ущільненням ґрунту. Арматура стін входу в підвал анкериться в стіни підвалу. Її можна зводити паралельно з основною конструкцією підвальних стін. Послідовність аналогічна. Щоб зменшити промерзання конструкції підвалу, примикаючі стіни, рекомендую утеплити пінополістиролом. Сходи спуску в підвал. Виконуємо засипку по ухилу, або дану ділянку ґрунту можна залишити при влаштуванні котловану і потім доопрацювати вже її вручну. По ухилу для себе я б виконав укладку пінопласту PSB S15 товщиною 100 мм. Поясню для чого. По пінопласту я б собі проклав самоклейку гідроізоляцію. Якщо земля під сходовим маршем буде замерзати і створювати на нього тиск, то пінопласт зіграє роль демпфера. Плюс він буде перешкодою потрапляння морозу безпосередньо через залізобетонну конструкцію маршу. Оскільки пінопласт все ж таки володіє паропроникними властивостями, особливо в місцях стикування, і може пропускати вологу, яка пройде до бетонного маршу і потім капілярним способом може піднятися до поверхні, яку ми в майбутньому, наприклад, захочемо облицювати плиткою. І на морозі наша плитка може відстрілювати. Так ось, для запобігання такого випадку я б для себе виконав саме таку технологію підготовки під сходовий марш. Звичайно, ви для себе можете не перестраховуватись і виконати простіше, але насправді ціна питання даних матеріалів невелика, вирішувати вам. Виконуємо арматурний каркас з поздовжніми та поперечними стрижнями. Обрамлення кожної сходинки я виконую кладочною сіткою з клітиною 50 на 50 і діаметром 3 мм для запобігання сколу верхнього шару бетону. Виконуємо заливку сходів. Зверніть увагу, що верхні поперечні стрижні розташовані по кроку сходини і являються свого роду упором для стальної сітки. В підвалі я рекомендую виконати внутрішнє утеплення стелі та верхньої частини стіни для зменшення ймовірності появи конденсату і в результаті інею взимку. По вентиляції підвалу розповім вам в наступному відео в контексті будівництва гаража над даним підвалом, так що підпишіться, щоб не пропустити. І так, переходимо до об'єму і вартості матеріалів. Ми не будемо зупинятись на кожному пункті детально, тому що це займе дуже багато часу, але якщо вам цікаво, ви можете натиснути паузу і детально ознайомитися з кожною позицією. Ми пройдемо тільки по об'єму основних матеріалів. І так, загальна вартість матеріалів для даного підвалу складає 376 080 гривень, або якщо в доларах 9643 долари. Пройдемось по основних матеріалах. Бетон 37 метрів кубічних, арматура з врахуванням 15% на напуск і відходи 2 тони, Блок шириною 400 мм 490 штук із запасом 3%. Блок шириною 250 мм 200 штук із запасом 3%. Пінополістирол екструдований 50 мм товщиною, площа 80 метрів квадратних із запасом 3%. Що стосується самих робіт, то в одному із попередніх відео, коли я взяв середні і вищі ціни по ринку з інтернету просто, то ви сказали, хтось написав, що це дешево, хтось написав, що це дорого, і моя ціна не відповідає дійсності. Тому в даному випадку я вам не даю вартості будівництва самих робіт, ви їх можете порахувати самі, знавши, скільки це буде коштувати у вашої бригади. Але якщо зорієнтувати вас по вартості, то орієнтуйтеся десь від 3 до 10 тисяч доларів. Да, ось така велика вилка вартості робіт у вас може вийти на ринку. Велике вам дякую, що ви додивились до цього моменту. Пишіть свої думки, запитання і побажання в коментарях. Велике вам дякую також за ваші вподобайки, які ви ставите, за підписку на мій канал. Обов'язково, до речі, підпишіться, бо в наступному відео у нас буде таке ж детальне будівництво, але вже гаража на даній конструкції підвалу. Так що побачимось в наступному відео. Всього вам найкращого.